Вітаю вас, шановні друзі! Ми продовжуємо тему активності внутрішніх органів людини. І сьогодні ми розкажемо вам, точніше, мій батько Олександр Шимко розкаже вам про активність серця, як треба за цим слідкувати і для чого треба слідкувати за нашим мотором, за серцем. Тато, що ти можеш розказати про серце корисного і необхідного? Дякую.
В організмі людини є дванадцять констант. Це тиск, цукор, багато-багато всякого всього. І кожен, за кожен показник відповідає якийсь орган. Чомусь всі вважають, що серце важливий орган, а нервова система, а дихальна, а виділя, видільна. Це все важливо. От. Ну, раз <clears throat> ми сьогодні зараз говоримо про серце, то серце активне, активне в дванадцять годин дня за місцевим часом. Місцевий час – це коли сонце знаходиться в дванадцять годин дня над головою, в зеніті. Так от серце активно тоді, коли дванадцять годин плюс-мінус одну годину. А спить воно, тобто воно, не, не чіпайте, від нього мало ніякого толку не буде, коли дванадцять годин ночі. От. А е, дванадцять годин це ну, дня, якщо по дві години, то це при рівноденні осінньому і весінньому, двадцять другого червня і двадцять другого грудня. А що робити, якщо це е, сонцестояння в літнє або ж зимове, то тут оця активність, вона трошки змінюється, але не дуже сильно. Так от, якщо дві години, ну там буде різниця, ну невелика різниця там буде, потім ми скажемо, невелика різниця буде в цій активності, тому що серце і протилежний його антипод, орган жовчний міхур, це самі такі стійкі. І вони під час того, коли вони взаємодіють між собою, забезпечується резистентність або стабільність усього нашого організму. Якщо взяти, наприклад, якщо взяти, як використовують розумні спортсмени оцю активність, то вони тренуються десь з одинадцятої години до тринадцятої години, тобто з одинадцятої ранку до години дня. Оце найбільша продуктивність у серцевого м'яза. Тому, якщо вам це цікаво, то ви маєте зважати на це і використатися цими знаннями. Якщо вам треба якось повпливати на серце, ну там щось воно чи заболіло, чи ну, є таке у людей з віком, то саме час приймати ліки для серця, ви знаєте, у кожної людини свої якісь там ліки. Оце треба приймати в дванадцять годин дня. Бо впливати терапевтично на серце серцево-судинну систему. Найкраще в дванадцять годин плюс-мінус, бо серце розуміє терапевтичний вплив. Якщо хтось комусь там буде радити, не дай Боже, то робити операцію на серці, то оце самі найнесприятливіші години протягом доби. Є іще один момент, це, де, це ми говоримо про сонце, але є ще один дуже важливий момент, де знаходиться в цей час місяць. Бо місяць впливає на організм людини в три і шість десятих рази дужче, ніж сонце. Тому, наприклад, якщо робити операцію, знову таки операцію, на, наприклад, на серці, то треба робити, будь-яку операцію, то треба робити тоді, коли місяць під горизонтом. Якщо це у нас земля, оце тут Шимко батько сидить над землею, а оце, наприклад, місяць, місяць над горизонтом, над горизонтом, то все це, що тут відбувається, місяць притягує сюди. Якщо щось десь там розрізати, буде велика кровотеча. А де треба робити, де треба, щоб був місяць? Коли місяць під горизонтом, під горизонтом, оце всі хірургічні втручання, які пов'язані з крововиливом, оце найкраще робити. Але ми говоримо не про місяць, про місяць ще повернемось колись там, а зараз про сонечко. Тому, якщо ви бачите сонце над землею, оце все буяє, все цвіте, все, все росте, в огородах, на полях і на, на ланах все йде в колосок. І якщо робити якусь там операцію, то краще і не робити. І якщо, наприклад, ви будете е, щось на зиму готувати, якусь там консервацію чи що, то треба робити, брати не таке, яке, яке ви зірвали, коли сонце і місяць були над землею. Бо все воно йде в колосок, і воно наливається отут соком. Треба на зиму консервувати там помідори, огірки, там і будь-яку городину і овочі, тоді, коли місяць було під землею. Те ж саме, якщо е, збирати лікарняні лікарські трави, треба брати тоді їх, коли і сонце, і місяць над горизонтом. А коли сонце і місяць над горизонтом? А тоді, коли місяць проходить сонце, земля, ні, сонце, земля і місяць. Коли місяць проходить, перетинає у цю умовну лінію. А це буває, це буває в день на новолунні.
І ще я хочу додати, якщо ви хочете зробити якусь операцію хірургічну, то вам треба знати, коли її треба робити. А ми це все можемо розрахувати, і ми це робимо. Я зараз ставлю сайт під цим відео, ви перегляньте цей сайт, почитайте, що ми можемо робити стосовно цього, і це для вас буде дуже необхідна і корисна інформація.
У мене був випадок такий, ну, один з випадків. Я порадив одній людині, коли міняти кульшовий суглоб. А він каже, так мені ж вже там призначили. Я кажу, ну зроби так, як я сказав. Ну, я сказав і забув. Потім десь через півроку я приходжу до нього на роботу, заходжу в кабінет, і він так сидить за столом, тут стоять милиці. Я йому кажу, вітаю, він каже, вітаю. І так на мене дивиться і каже, ну, я все зробив, як ти сказав. Я перелякався, думаю, що я йому сказав, що він сидить з цими милицями, з костилями. Ну, я виду не подав, що мені стало ніяково. Кажу, ну так і що там? А він каже, ти знаєш, всі збіглися дивитися, зробили операцію, все, поставили там, забинтували, замотали. І коли знімали оце все, там через деякий час, жодної краплини крові не було там. Він потім мене обняв, каже, дякую, я вірю в те, що ти розказуєш. Тому якщо вам треба комусь вам, або ж там кому, кому треба операцію, обов'язково треба враховувати вплив і сонця, і місяця.
Все правильно. Дивлячись, який орган, зуби, шлунок, не знаю, серце.
Так, так, так.
Так, так, так. Шановні друзі, що ви про це все думаєте, залиште, будь ласка, свій коментар під цим відео. Поставте, будь ласка, вашу вподобайку і всього вам найкращого.
А в наступних ми ще розглянемо селезін, селезінку, тонкий кишечник, сечовий міхур, нирки, перикард і систему крові. Тобто у нас ще попереду цікаві теми є.